Чи безпечна та ефективна вакцина Covaxin? Вакцина Covaxin B B V сто п'ятдесят два проти ковід дев'ятнадцять виробництва Bharat Biotech – це інактивована цільновіріонна вакцина проти SARS-CoV два, яка була включена у список ВООЗ для використання в надзвичайних ситуаціях у грудні дві тисячі двадцять першого року, з оновленням, опублікованим п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Процес надання дозволу на використання у надзвичайних ситуаціях включає оцінку якості виробництва, безпечності та ефективності вакцини. Як і інші вакцини, що увійшли у список ВООЗ для використання в надзвичайних ситуаціях, Covaxin високоефективна у запобіганні тяжкому перебігу хвороби та госпіталізації пацієнтів із ковід дев'ятнадцять. У ході клінічних випробувань не було зафіксовано серйозних алергічних реакцій або анафілаксії, спричинених вакциною B B V сто п'ятдесят два. Однак повідомлялося про рідкісні випадки анафілаксії в ході її використання в державних програмах вакцинації. Дані, розглянуті ВООЗ, підтверджують висновок, що переваги вакцини B B V сто п'ятдесят два переважають виявлені або потенційні ризики. Тому ВООЗ рекомендує використовувати B B V сто п'ятдесят два для осіб віком від вісімнадцяти років. Постачання вакцини Covaxin Bharat Biotech через закупівельні агентства ООН було призупинено станом на друге квітня дві тисячі двадцять другого року у відповідь на результати інспекції ВООЗ чотирнадцятого — двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року, а також у зв'язку з необхідністю провести модернізацію процесу та обладнання, щоб усунути виявлені недоліки за стандартами належної виробничої практики. Оцінка ризику тоді не показала змін у співвідношенні ризик-користь. Дані, доступні ВООЗ, вказують на те, що вакцина ефективна і немає жодних сумнівів щодо її безпечності.